Мене звати Максим Курочкін, я є драматургом, військовослужбовцем і художнім керівником театру ветеранів. Я пишу п'єси з дев'яносто четвертого року. Ставили їх і в Україні, і в Росії, вибачте, в Європі, в Америці. У двадцять другому році, ну, я зрозумів, що наша лояльність до наших сусідів і їхньої драматургії теж призвела, привела, ну, мене особисто до особистого такого тупіку. І єдиний шанс якимось чином бути в діалозі з тими людьми, на яких я витратив багато часу, це взяти до рук зброю. От, ну, я взяв цю зброю і мав невеличкий такий досвід перебування там, де дійсно відбуваються, ну, якісь справжні події. Десь через півроку, у вересні двадцять другого, мені запропонували е, працювати більше за спеціальністю, і працюю як режисер, як е, організатор, ну, як такий арт-менеджер, можна сказати, е, подій, які пов'язані з інформаційною підтримкою Т Р О конкретно. От зараз я е, маю честь проходити службу в такому підрозділі, який називається Т Р О Медіа. Це підрозділ, в якому зібрані люди, які мають медійний досвід, актори, режисери, фотографи, оператори, кіномитці. Це люди, які створюють документальні фільми, освітлюють події, які відбуваються на фронті, їздять у відрядження, беруть інтерв'ю прямо у бійців на передовій. Я мав честь належати до числа співзасновників театру драматургів в Києві, і ми мали відкритися двадцять другого березня дві тисячі двадцять другого року, відкрити наші двері для вже повноцінного функціонування як театральна установа. На жаль, повномасштабне вторгнення Росії, ну, наші плани трошки перекреслило. Разом з моїми побратимами пішли до центрів комплектування, ну і досі є діючими військовослужбовцями. А наразі я маю можливість, дякуючи Т Р О Медіа, розвивати проєкт «Театр ветеранів» на базі театру драматургів. Ми ініціюємо напрямок написання п'єс саме ветеранами, тими, хто тримав зброю, хто тримає її досі, той, хто має безпосередній досвід супротиву, травм, втрат. Нам дуже важливо, ми хочемо, щоб світ бачив боротьбу України очима і ветеранів. Ми потребуємо соціально відповідальної драматургії, соціально відповідального театру. І, на жаль, державні театри, театри які існують на комерційних якихось інших засадах, не виконують дуже важливу функцію, функцію форуму, розумієте? Бо театр – це місце, де мають обговорюватись ідеї суспільні, де має бути зіткнення думок, різних тенденцій, де розвивається суспільна думка, де, де люди рефлексують і якимось чином проговорюють те, що вони проживають в реальному житті. На жаль, український театр так не функціонував, і через це ми маємо багато проблем. І, можливо, ми втратили багато людей через, саме через це. Тому ми намагаємось надолужувати це. Драматурги це усвідомили давно і зрозуміли, що нема, ніхто їм не допоможе, крім них самих. Почали об'єднуватись і в двадцять першому році вже оформились в таку добровільну демократичну установу, як театр драматургів. Робили ремонт в хорошому місці в центрі Києва. Через повномасштабне вторгнення ми не відкрилися вчасно, але з двадцять третього року ми існуємо як повноцінний репертуарний театр. У нас відбулося більше дев'яноста дев'яти подій за один сезон. Це дуже багато. Зараз у колаборації з ТРО Медіа ми маємо можливість зробити перший набір групи ветеранів, які написали, вже написали свої п'єси, і незабаром ми презентуємо їхні п'єси на фестивалі перших п'єс в Києві. Ми хочемо масштабувати цей досвід, бо важливі міста для української ідентичності, як Полтава, заслуговують на театр ветеранів, театр драматургів. Це грандіозна і проста думка, що якщо в місті є небайдужий до суспільного болю драматург, він міняє це місто, розумієте? Тобто і саме, ну, чудово, що саме Полтава, як колиска, ну, взагалі, української літератури і, ну, місто важливе для нашої ідентичності, це відбудеться. Ще нема конкретних домовленостей. Ми виходимо з того, що з нашої віри в те, що в кожної, кожна людина неповторна, що в кожної людини є бодай, є матеріал, є можливість, є спромога написати бодай одну оригінальну п'єсу. Підкреслюю, оригінальну пошукову п'єсу, яка виражає його бачення себе у світі, його неповторний погляд на процеси, що відбуваються. І оце наше теоретичне знання, теоретична віра, вона магічним чином якось підтверджується тим, що нашими учасниками, бо ми маємо вже дванадцять-тринадцять повноцінних невеличких п'єс, які в чомусь схожі, але різні, і їх неможливо переплутати. Тобто в нас з'явилося дванадцять нових драматургів. Не всі з них стануть професійними авторами, бо в Україні це такий шлях досить важкий, але ми будемо їм допомагати зробити свої перші кроки в професії. І так ветерани будуть грати в своїх власних п'єсах, в п'єсах своїх побратимів. Їхні голоси потужні, чисті, вони можуть багато дати суспільству. Однією з наших мотивацій було те, що це конкретна допомога людям, які шукають себе після, відновлюються, шукають себе після важкої роботи, якою є війна. Оскільки ми робимо це без особливої такої якоїсь фінансової підтримки, ми не мали можливості запрошувати авторів з усієї України, забезпечувати їм житло, якусь стипендію, резиденцію. Але до нас їздять люди з Чернігова, наприклад, розумієте? Тобто і уявіть собі, як людині з втратою кінцівки їздити до нас не на власному авто, а на маршрутках, на лекції, на заняття. Але вона бачить в цьому сенс, і тексти цієї людини підтверджують, що це все недаремно. Вони герої навіть в цивільному житті, тобто навіть в тому, як вони навчаються, як, скільки сил вони вкладають в це, це ну, фантастика. Навіть споглядання цього, ну, надихає. Слідкуйте за подіями театру ветеранів, слідкуйте за новими іменами, за там, Юрієм Вєткіним, за нашим чудовим Геннадієм Удовенко, слідкуйте за Наталією Плахотнюк, там, Аліною Сарнацькою, слідкуйте за Максимом Девізоровим, там, за його новою п'єсою, першою п'єсою. Слідкуйте за ними, вони розкажуть щось дуже важливе про тут і зараз.